Яка ціна кадіків? З тебе лайк і підписка, я показую. От дивись, сіренький екземпляр. Перший, що трапляється нам. Туманка, проста фара. Простий нелегкосплавний диск, 239, 1,6 дизель, 14 рік, 10 850, присутній сертифікат. Ось так воно виглядає по салону, п'ятиступочка, шкіряне кермо. Ось такий екземпляр. Ідемо далі. Бачу ще раз, два, три і ще чотири екземпляра стоїть. Відразу їх показую. Так, це вже у нас свіженькі. Тут вже у нас оптика. 22 300, 19 рік, 2-літровий, 227 пробігу в автоматі, дистроніки, все в нас присутнє, довга база, легкосплавний диск, також є омивач. Наступний екземпляр, теж чорненький, але без оптики, 18 300, 16 рік, семимісний 2-літровий дизель, також він у нас в автоматі. Довга база. Наступний екземпляр кофейний. 12 800, 12 рік, 2-літровий дизель, 233 заявляють пробігу. Тканина шестиступка. Просте нешкіряне кермо. Також у нас довгий. Ось такий екземпляр. Так, і ще бачу одного. На нашій реєстрації вже, але також показую. Лінза. Легкосплавний диск, парктронік, омивач у нас тут присутній по характеристиках. 265 пробігу, повний привід, 16 рік, 19 300 вартує. По салону. Це вже у нас цікавий по салону, шкіра алькантара, дистроніки, автомат, навігація, підігріви сидінь. Ось таких пару екземплярів показав, бачу в одному місці. Плюс-мінус ціни є, залежить від років, залежить від двигунів, тобто дуже багато факторів, які впливають на ціну автівки. Цікавить пошук такої автівки, звертайся, телефонуй, проконсультуємо, скажеш, який в тебе бюджет, тобто ми тебе проконсультуємо, що може бути, чи зможемо взагалі знайти якийсь адекватний автомобіль. Контакти знизу, звертайся.